Сьогодні я хочу звернути увагу на завдання, те, що змінити фон потрібно на зображення. Значить, якщо ви зайдете у Google Class, ви бачитиме, бачитимете тут ось повний алгоритм дій. Тобто, що необхідно зробити? Сфотографувати себе або взяти своє фото в електронному форматі. Ну, ось, наприклад, показую своє фото, яке зараз я буду убирати фон. Отже, я заходжу до себе в зображення, обираю своє фото. Зараз, хвилиночку. Так, ну, ось, наприклад, ось. Ось це фото. Я зараз буду звідси убирати фон, щоб його змінити, інший фон поставити. Отже, зараз я його закриваю або згортаю. Так, і переходжу на посилання, яке ось тут прикріплене. Значить, це посилання для того, щоб перейти на сайт, щоб прибрати фон у зображення. Якщо ви знаєте якусь іншу, інший сайт, будь ласка, можете туди заходити. Але в мене дуже велике прохання не реєструватися на цих сайтах, які ви обираєте для одноразового використання. Отже, загрузіть зображення, я загружаю, і я обираю моє зображення, яке ось мені необхідне, те, що я вам показувала. Зараз я його знайду ще раз, воно в мене зараз, зараз, зараз. Ось моє зображення, я його знайшла. Отже, все, моментально видаляється фон. Далі я його завантажую. Ось подивіться, у мене також воно дуже швидко завантажилось. Тепер для того, щоб змінити мені фон, я переходжу у графічний редактор під назвою Canva. У вас телефони, я вас прохала, щоб ви завантажили цей додаток собі на телефон і там у ньому зареєструвалися через свій аккаунт Google. Отже, Canva, як виглядає Canva? Ось, будь ласка, ось так саме виглядає Canva. І ось, бачите, я тут зареєстрована і моє тут моя аватарка. Переходжу. Що необхідно мені тут обрати? Я зараз знайду фотоколаж. Ось у мене фотоколаж, і я обираю його, він у мене буде пустий аркуш, абсолютно чистий. Якщо ви обрали якийсь інший Ну, наприклад, обрали шаблон, да, то ви, наприклад, ось обрали шаблон, да, то ви натискаєте на кожен із цих знаків і видаляєте його повністю. Тобто, ось бачите, видалити рамку, і в нас ось цей шаблон перетворюється на абсолютно чистий аркуш. Тобто, обираючи, можна обрати зразу чистий, можна обрати шаблон і потім його просто вичистити, так як це роблю я. Ось, бачите, він в мене абсолютно чистий. Ну і тепер я хочу своє зображення поставити на якийсь фон. Ну, фон якийсь, зараз я задам, тут, де в мене фотографії. Значить, ось де фотографії, я можу обрати якийсь фон, який тут у мене, або якусь локацію запросити ось тут. Ну, наприклад, я зараз напишу ліс. Я хочу, щоб було воно в лісі. І ось мені подобається, значить, до речі, хочу сказати, дивіться, бачите, тут коронки. Отже, це платні зображення, їх не використовуйте. Використовуйте лише безкоштовні зображення. Ну, я думаю, ось таке місце буде досить гарне для мого фото. І я його розтягаю так, як мені необхідно, щоб сюди поставити фон. Отже, я зробила, я розтягнула, і зараз сюди я завантажу своє зображення, яке я обрала, де я обрала фон. Отже, я ось сюди, бачите, клацаю, де в мене завантажити, тут, де передати файли або просто завантажити, можливо, у вас по-іншому буде записано, тому що, дивлячись, в кого який інтерфейс завантаження. І ось дивіться моє зображення. Це все, звичайно, можна робити і на телефоні. Я роблю це із ноутбука, але інтерфейс абсолютно однаковий, і це можна робити із телефона також. Отже, подивіться моє зображення. Я його, бачите, ось сюди вставляю. І ось я зараз поставлю його на доріжку і трішки я його збільшу, щоб воно було більш реалістичним. Ось, дивіться, і ось так у мене трішки сюди я його, ось. І ось таке зображення, ніби я із своїм сином знаходжуся у лісі. Дивіться, я зробила, значить, Змінила фон, а тепер що мені необхідно? Тепер подивіться уважно, мені необхідно його завантажити на свій пристрій. У вас телефон, ви завантажуєте собі на телефон, у мене ноутбук, я завантажую собі на ноутбук. Отут, де «Поділіться», я клацаю сюди, і ось у вас завантажити, ну, у мене українська мова, можливо, у вас російська буде, скачати. Подивіться, ось у мене тип файлу P N G, це означає, що малюнок завантажиться, вірніше, ось це зображення завантажиться у типові малюнку. Це якраз те, що нам необхідно. Далі завантажити я клацаю, і він у мене завантажується. Можете поспостерігати, і ось він у мене завантажився. Чудово. Тепер, коли в мене цей малюнок завантажився, цей мій фото, де я змінила фон, я переходжу до курсу, да, і ось ви заходите за вісімнадцяте десяте до цього завдання приєднуєте фото. І таким чином його передаєте мені. Але хочу зауважити, що ви маєте приєднати два фото, яке було до і яке було після. Ну, наприклад, я маю, наприклад, приєднати ось це, яке було до, і яке після, ось це те, що я завантажила. Тобто у мене має бути дві фотографії, приєднані до завдання. Ну, ось так. Думаю, все зрозуміло. Бажаю успіхів, чекаю на ваші роботи.